Отже, книга приповістей, перший розділ з двадцятого по тридцять третій вірші. Слухайте, послухайте уважно слово Господнє. Коли мудрість на, кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я вилю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Бо казала я, та відмовлялися ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятись буду і я, насміхатись буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будете до мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, і не хотіли поради моєї, погорджувала всіма моїми докорами. І тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відступництво безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Амінь. Поясню трошки з вами вам ці слова і також подумаємо з вами про мудрість, тому що ці слова, ми бачимо, вони не зовсім приємні. Давид, він писав про приємність, нібито в псалмах, які ми читали минулого разу, про те, що премудрість – це є страх перед Господом, тобто добрий розум тих, хто виконує це, добрий розум тих, хто шукає цієї премудрості. Але далі Соломон каже певні зауваження чи застереження, чи напоумлення для кожного з нас, щоб ми могли, чи докори для кожного з нас, щоб ми могли дійсно подумати над нашим життям. Тому що ці слова, які Бог говорив через Соломона, вони стосуються нас. Ми побачимо, що є таке, в чому є застереження, в чому є попередження, в чому є докір. Найперше, перше значення, яке ми читаємо тут про мудрість, це є це дійсно мудрість, це мудрі вчинки, мудрі наші речі, які ми робимо. Це є те, наша поведінка, в чому, чи проявляється в нас ця мудрість. Мудрість, як тут пише Соломон, у тому, по-перше, найперше, думати е, про наслідки.
Тобто мудрість, якщо людина мудра, вона має пам'ятати про наслідки. Тому що тут багато написано про наслідки, тут багато написано, що е, мудрість взивала, мудрість кликала, але люди не захотіли. Мудрість відкинули цю, е, ці застереження, і вони е, своїми словами, своїм життям почали жити. Мудрість у тому для кожного з нас, для кожного християнина навіть сьогодні, що, е, щоб ми мали пам'ятати про наслідки. Тому що Бог також кожного з нас кличе, кожного з нас навчає, кожного з нас виховує. І мудрість є в тому, мудра людина, вона буде прислухатися до слів Господніх, до застереження Господніх. Вона буде хотіти слухати ці Господні слова, тому що наслідки будуть плачевні. Наслідки, якщо ми не слухаємо Божих слів, вони будуть плачевні. Знаєте, коли ми купляємо якусь річ, коли ми не читаємо інструкції, ну ми можемо зібрати там щось, там комп'ютер чи телевізор, чи якось там не вміти користуватися цим всім. Воно таке діло, воно сьогодні є, ми потім якось можемо навчитися. Але коли ми будемо нехтувати Божою інструкцією, коли ми будемо нехтувати Божими настановами, коли людина не буде приймати Божих застережень, не буде слухати його, тоді наслідки, на жаль, будуть тяжкі, плачевні. І мудра людина, мудра людина, якщо ми кажемо, що ми є мудрі, ми маємо прислухатися до слів Господніх. Ми маємо слухати, що Господь нам каже. Бо Богу насправді не треба карати людину. Як ми тут читаємо, що е, ви самі, каже, себе покараєте. Е, і тридцять перший вірш. Тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Богу не треба карати людину, щоб е, та людина, яка відступає від нього. Бог лише забирає руки свої. Богу варто просто прибрати свою опіку від, від людини, і виходить, що людина сама себе, вона гробить, вона сама себе введе у гріх, у покарання, в гнів Божий. Є одні такі дуже гарні слова е, в посланні апостола Павла до Римлян, перший розділ, е, по-моєму, з двадцять якогось там вірша, що Бог забирає свої руки. Бог, зараз я вам скажу, е, бо немає їм ви, е, з двадцятого вірша, бо його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. Так що Бог, чи апостол Павло каже, немає їм виправдання, бо пізнавши Бога, тобто люди, пізнавши Бога, зрозумівши, що є Бог, знаючи, що є Бог, чуючи про Бога, ми всі чуємо про Бога. Що тут далі написано? Не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Чи є сьогодні така картина?
Є сьогодні в багатьох церквах, в багатьох людях, в багатьох країнах є така картина, що люди, знаючи про існування Бога, вони не слухають Бога, не чують Божої мудрості, не прославляють Його, не дякують, не величають Його як Бога. Вони багато чого відступають від Бога і шукають слави для себе, і живуть для себе. Знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тобто замість того, щоб поклонятися невидимому, нетлінному Богові, люди поклоняються видимим образам, видимим якимось там предметам, видимим ще чомусь. Ми всі є свідки того, що є в нашій країні навіть. І що далі сталося? двадцять четвертий вірш. Тому то й видав їх Бог у пожадливості їхніх сердець на нечистість, що вони самі себе знеславляли свої тіла. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, служили створінню більш як Творцеві, що благословене навіки. Тобто, коли люди творіння славять більше, ніж Творця, коли люди поклоняються творінню, а ми знаємо, що це за творіння, це те, що люди намалювали, це те, що люди зобразили, думали, що, думають, що вони поклоняються Богові. Але насправді люди поклоняються творінню якомусь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну. Тобто Бог, Він просто забирає руки, Бог їх видає. Хочете, Він каже, хочете поклонятися створінню, хочете поклонятися якимось предметам, поклоняйтеся. Я просто забираю свої руки від вас. І все. І люди далі, далі там ще прочитайте, що, що сталося, що є страшніше набагато. Коли Бог забирає від людей розум, коли Бог забирає від людей руки, е, прибирає свою опіку, благословіння, е, люди в своїх гріхах, це, знаєте, як, ем, як є, наприклад, груша якась, чи серед, е, ну, наприклад, якщо маленька частинка там якогось яблука, наприклад, погнила, якщо не вирізати ту, ту гниль, то та гниль через тиждень все яблуко згниє. Але е, це так само Бог робить. Якщо Бог не, не виріже, не прибере той весь гріх, який є в серці людини, то через тиждень, чи через місяць, чи через рік все наше життя загниє, все наші, скажімо так, відносини з Богом будуть зіпсовані. Мудра людина, як тут Соломон пише, вона має думати наперед, що буде далі. Мудра людина буде думати про наслідки, який результат з того всього вийде. Якщо людина грішить, вона має думати про наслідки. Якщо людина живе без Бога, вона має думати про наслідки. Якщо людині не треба Бог, вона думає, що ей, доста мені і церкви, доста мені і того всього. Вона має думати, вона має пам'ятати про наслідки. Тому що грішити дуже легко, жити без Бога дуже легко. Нехтувати Божими настановами дуже легко. Не приходити, не слухати Слово Боже, не читати Біблію дуже легко. Це дуже легко. Просто спиш собі вдома в неділю, відпочиваєш, насолоджуєшся життям, ідеш десь там гуляєш. Це дуже легко. Але Є наслідки того всього. Бог каже, що є наслідки. Мудра людина, вона буде пам'ятати, вона буде задаватися собі, має задати собі в кінці питання, а що буде далі? Що буде далі, якщо я буду жити без Бога? Що буде далі? Що буде далі, якщо я буду не, не знати Божого Слова, Божих настанов, Божих правил, Божих заповідей, Божих е, дороговказів? Що буде далі? Чи буду я знати, як іти, е, як мати спасіння, життя вічне? Мудра людина має задаватися цим питанням. Є один такий приклад, я читав, чув, вірніше, один чоловік розказував, каже, наші заробітчани десь поїхали у Німеччину. Ну, мови, звісно, не знають вони. І десь там робили щось там на стройці в якомусь селі і зайшли у їхній місцевий пивбар. Ну, і заказали там собі пива, е, сидять, відпочивають, там п'ють пивко, там щось попивають, вже трошки так, знаєте, вже веселі. Дивляться, якийсь там, е, ну, хтось, якийсь німець встає і бере колокольчика біля пивбару, подзвонив колокольчика, і всі такі ті в пивбарі, всі такі, о, ура, там щось раді такі веселі. Ну, вони не поняли, що в цьому суть того всього. Сидять далі, знову якийсь другий німець підходить, знову береться в колокольчика, подзвонив, всі такі довольні в цьому пивбарі, все, ура, там щось такі веселі, всі сміються. Ці українці думають, треба ж собі повеселити німців. Да, один підходить, колокольчик постукав, <laughs> всі такі німці, о, ура, там. Через півчаса другий взяв, так раз, подзвонив колокольчиком, всі, хто там, ура, там німці. Там, знав, подобається, вже сидять всі такі веселі, довольні, ці вже годину сидять, дві, давай ще веселити німців. Так, по другому кругу, по третьому кругу <laughs> подзвонили ці колокольчики. Ну і вже пора йти додому. А офіціант приходить до них і виставив їм счет, величезний такий счет, що там просто машину треба продати. А вони не поняли, каже, в чому це суть. А це означає, якщо позвонив колокольчик, значить це угощає всіх. Платить за всіх, хто є там в пивбарі. І вони по три рази кожен. Тобто вони не поняли, вони не знали, що є наслідки того всього. Тобто, якщо людина не знає, але це не означає, що е, її потім звільнять від цих наслідків. Це означає, що ти маєш відповідати за те, що ти робиш. Хоча ти навіть і не знаєш. Е, часто люди думають, що та можна жити як хочеш, можна нічого, нічого страшного не буде, якщо ми будемо е, там пити, грішити, курити е, і, і так далі, і зловживати гріхами, зловживати різними речами в нашому житті. Нічого страшного, якщо ми будемо там батькам перечити, не слухати їх, нічого страшного в поганих компаніях, у звичках. Все треба спробувати, але люди забувають, особливо молодь забуває про наслідки, наслідки того всього. Люди забувають, що в старості буде.
Що буде, коли людина буде стара, яке буде її життя? І багато хто думає, а я там не доживу до старості, а я там побачив, як я буду в старості, але ладно там старість, але ще Господь попереджає і про, про смерть, про те, що буде після смерті, піс-, в житті після того, як людина помре, що буде з душою людини. Тому що оце є саме важливе. Наслід, те, що ми тут про, ну, земне життя проведемо, хоч як це таке діло, це ще півбіди. Але коли людина потрапить у пекло, от тоді вона може жаліти, що е, яка ж глупа вона була, що не, не, не питалася, що то означає, не, не мала тої мудрості, щоб слухати Боже Слово, щоб жити по Божому Слову, щоб звертатися до Божих застережень і Божих Господніх слів. І Соломон тут також говорить про ці застереження. Мудрість – це як, як вістка сьогодні, яка звучить, як Євангелія, яка звучить сьогодні людям. Але, знову ж таки, багато людей нехтують цій, цим Євангелієм. Люди нехтують спасінням, люди нехтують любов'ю, люди нехтують Божим прощенням. Господь кличе до себе, Господь хоче простити, Господь хоче дати життя, Господь пропонує спасіння. А люди думають, що та я сама якось чи сам якось зможу заслужити, я зможу щось там без Христа робити, без життя, своїми заслугами, своїми добрими справами зможу заслужити. І нехтують цими Божими е, правилами, Божою волею, Божою Євангелією, Божим шляхом до спасіння, який є єдиний правильний. Бог знає цей єдиний правильний шлях до спасіння. І Бог каже, що тільки так є, тільки в цьому є спасіння. А люди кажуть, та ні, Боже, ми самі за тебе краще знаємо. двадцять дев'ятий вірш тут написано: за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. Тому от є наслідки того всього. І наслідки: люди зненавиділи знання, люди не обрали страху Господнього, не слухали порад Господніх, нехтували всіми застереженнями. Коли людина нехтує цими застереженнями, Господь каже, що будуть наслідки. У багатьох місцях Біблії є написані застереження Господні. Пам'ятаєте, якщо Бог створив Адама і Єву, їм попереджав, каже, не їжте, послухайте. Бог застерігав їх від гріха. Чимало таких історій. Бог застерігав Каїна не, нічого не робити з братом своїм. Бог застерігав через Ноя, наприклад, при потопі там людей, щоб вони каялися, коли Ной будував ковчег, коли Ной проповідував людям, коли Ной е, взивав до людей, що треба покаяння, треба навернення до Господа, треба прийти в ковчег, щоб спастися. Але люди живуть, жили безпечно, думали, що та нічого страшного не буде. І Бог і сього, до сьогодні застерігає про погибель, про небезпеку, про покарання, про гріхи і про сатану.
Про сатану, який панує і який перемагає, на жаль, людей. Якщо люди нехтують Божими застереженнями, вони попадають дуже легко в руки сатани. Якщо Адам і Єва, вони знехтували Божими настановами, вони дуже легко стали жертвами сатани, дуже легко піддалися, послухали сатану. І результат цього є дійсно плачевним. Написано в двадцять п'ятому вірші: «Всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли, тож у вашім нещасті сміятися буду». Я не знаю, сміятись, ну, бачите, то цікаво так написано, що сміятися буду на вашім нещасті. Я не знаю, як пояснити ці вірші. Я не думаю, що Бог сміється е, через нещастя людей. Я не думаю, що, е, що християни сміються через нещастя інших людей, якщо інші грішники попадають в нещастя. Е, скоріше, скоріше плачуть, скоріше плакати треба. І Бог, напевно, не так сміється, як плаче через те нещастя, яке люди собі себе туди ведуть. І це є біда, тому що е, треба плакати за нещастям людей, бо це шкода, коли людина, знаєте, проживе все своє життя, е, вона думає, що в неї все попереді, вона думає, що зможе насолодитися якимись там гріхами цього, цього життя, але не бачить, що вона прямує в пекло, не бачить, наскільки людина губить себе, наскільки це страшна е, біда, коли людина не слухає, нехтує словами Господніми. Жах огортає і християн, які е, розуміють, що чекає людей, які е, відкидають Господь, Господа. І ще дещо, брати і сестри, ще дещо читаю також ці слова. Багато людей сьогодні питають е, е, Господа, от чому Бог не припиняє війну, чому Бог мовчить, коли в нас є проблеми, коли в нас є е, така, ну, скажімо так, справді величезна біда в нашому народі. Чому є, чому не, не видно вже відповіді Господні, бо вже пару років пройшло, а якось відповіді немає від Господа. І люди взивають до Господа: Боже, чому ти, чому ти, чому, де ти, ти є, як ти там. Багато, знаєте, я дивлюся там в інтернеті, люди ображені на, на Господа, люди задають питання, люди сваряться на Бога, що от Бог покинув, Бог винуватий в тому всьому. Але знаєте, коли я читаю цей уривок, коли я читаю цей уривок, коли я читаю певні причини і наслідки того непослуху перед Богом, тому що ці, це не просто про мудрість, тут Бог в образі, чи мудрість в образі Божому, тому що е, це означає, що ми, люди не слухають Бога, люди не просто е, не чують Бога, тут не, не просто про мудрість йде, тут про Бога йде, про Божу мудрість, тому що Бог є джерело цієї мудрості. Бог не просто так закриває вуха, коли люди взивають до нього. Бог не так просто, не просто так не чує звернення людей, але е, справді на то, очевидно, була причина, тому що, бачите, тут написано, що доки Бог взиває до людей, доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки будуть насмішники будуть кохатися в своєму глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Бог попереджає, Бог часто до покарання, до гніву свого, до того, як прийде якась біда, Бог попереджав дуже часто, дуже багато. Але коли люди відкидають це Боже застереження, Боже попередження, на жаль, є наслідки. На жаль, є наслідки. Я не можу, багато людей кажуть, що ми ж християнський народ, ми ж християнська країна, та що ми заслужили таке, щоб в нашій країні така біда сталася? Ми ж всі християни. Та де в нас є християнство? Ну де в нас є християнство? Я не бачу цього християнства в нашому народі. Да, в нас є якісь церкви, да, в нас є багато церков, але я християнства не бачу. Не бачу в нас християнської моралі, не бачу християнської етики, не бачу виконання десяти заповідей, не бачу якогось, щоб люди прості чи високопосадовці там жили по Божих правилах. Не бачу я цього. Ми можемо назвати хоч, хоч як себе, але коли немає християнського життя, та не думайте, що буде якийсь, ну, скажімо, як сказати, поблажка якась чи, чи ще щось таке. Якщо людина живе, якщо люди, якщо країна живе безбожним життям, якщо вбивають самі себе, якщо е, непонятно кому чи чому поклоняються замість Бога, якщо люди не мають, е, не служать Богові, Бог каже, я просто забираю від вас свої руки, і вам не треба, чи я не буду вас карати, є другі народи, які вас прийдуть, будуть карати. На жаль, і таке є, брати і сестри. На жаль, і це є також причиною. Ми всі кажемо, що ми не заслужили, ми ж хороші такі християни. Ой, коли вам архітектор прийде і буде казати, що е, е, досвідчений архітектор, як має бути побудований фундамент, як має бути побудований е, будинок, як мають бути стіни побудовані, як має бути закріплене все, дах має бути закріплене, а ви подивитеся, скажете, е, я, я ліпше за тебе знаю, я роки пройшла, отам мій сусід построїв, отам той е, Коля якийсь там построїв в селі, і вони стоять там, і ви будете будувати ваш будинок, як ви самі захочете, то не думайте, що е, потім архі... до архітектора перезвоните, і що ж ти мені наказав тако, чи будете його звинувачувати. Бо звинувачувати треба себе самого. Архітектора, архітектор давав мудрі поради, які часто люди не хочуть приймати. Так само і в стосунках з Богом. Немає в нашому народі християнства. Нема. Це дуже маленький відсоток якихось людей, які справді шукають Бога, які справді слідують за Господом, які справді хочуть е, жити по Божих правилах. Бог дає нам дороговкази, але, на жаль, навіть в нашій країні більшість людей, більшість людей іде від Бога. І результат є такий.
Ми бачимо гнів Божий, ми бачимо також і е, застереження Господні. Ми маємо пам'ятати також про наслідки. Бо все в нас корупція, все в нас обікрали, все в нас є е, що там, взятки, все в нас побудоване на, на нечесності, все в нас побудоване на, е, на корупції, на, на неправді і так далі, і тому подібне. Християнська поведінка, християнська етика і мораль є дуже маленька. Бач, навіть в школах е, почали проводити християнську етику, потім раз, раз, раз якось заборонили її чи не заборонили, не дають проводити християнську етику. Не знаю, чи є в школах. Чому діти, які діти виростуть без християнської етики, без християнського навчання? Які виростуть діти без знання Бога? Ми, ми думаємо, що та, які діти виростуть без, без відвідування церкви, без відвідування недільної школи, наприклад. Які діти, що ми? Ми думаємо, що вони будуть хороші, прекрасні юні обдарування і е, дуже хороші діти, не, не виростуть. Якщо людина з самого малку не вкладається в неї е, якийсь страх перед Господом, якщо не вкладається в дитину е, якась, якесь служіння Богові, чи молитви до Бога, чи, е, чи шанування Бога, то дитина виросте через десять років, двадцять років, вона не буде такою, вона не буде боятися Бога, вона не буде е, жити по Божих правилах, тому що вона не знає їх, вона не вкладає, ніхто не, не казав про неї. І таке наше покоління підростає. На жаль, брати і сестри, тому в наших стосунках з Богом, в церквах, в родинах, в сім'ях ми маємо, в державі, ми маємо пам'ятати про наслідки. Ми маємо пам'ятати про наслідки. Бог каже, що що ви посієте, те ви пожнете. Що ви посієте? І це не просто про, про сівбу, про пшеницю, про там ще якісь речі. На жаль, люди сіють недобре. На жаль, сіється в серцях багатьох дітей, багатьох людей недобре. І наслідки будуть такі самі. Знаєте, Бог хоче, щоб ми спаслися. Бог хоче, щоб ми е, мали життя вічне. Бог хоче, Бог все зробив для нашого спасіння. Бог прийшов в цей світ, Бог прийшов, як Ісус Христос в цей світ, дав нам життя вічне. Але коли люди відкидають Його, коли люди, знаючи, навіть сьогодні, знаючи про Ісуса, як багато людей молиться до, до Господа, як багато в церквах, як багато є людей в церквах, які справді е, взивають до Бога, покладають на Бога єдиного свої надії, на Ісуса Христа свої надії. Як багато людей тільки в Ісусі бачать своє спасіння, як багато людей з Христом хочуть проводити своє життя. На жаль, дуже мало. Навіть в часи Ісуса люди, фарисеї, книжники, знаючи про те, хто такий є Ісус, вони вважали себе мудрими, вони вважали себе розумними. І Бог каже їм, що е, вони знехтували Ісусом, знехтували тим спасінням, яке їм приніс, знехтували життям вічним. І, на жаль, нічого хорошого з цього не привело, не, не було. І Ісус попереджав їх, що якщо ви будете нехтувати мною, якщо ви не будете слухати мене, буде покарання. І так і сталося. Після сорок років після Ісуса Е, прийшли римські солдати і просто зруйнували місто Єрусалим, зруйнували храм, зруйнували все, зруйновано було. Люди, багато було людей вбито, багато людей покарано було, багато людей в полоні було. Хто слухав настанови Господні, тому що Бог попереджав, що коли ви почуєте такі речі, погані речі, втікайте у гори, там було написано, втікайте. І хто почув слова Господні, Бог попереджав. Хто повтікав, той залишився живим, і вони залишилися неушкоджені. Хто покладався на себе, на свою якусь праведність, на те, що Бог їх должен, їм щось винен охороняти, зберігати, той був покараний і, на жаль, прийшло нещастя. Бог так само сьогодні попереджає, Бог каже, я приніс спасіння в Ісусі Христі. Якщо ви хочете мати спасіння, читайте Слово Боже, вивчайте його, живіть по Слову Божому, тому що тільки в Ісусі є спасіння. Але, на жаль, сьогодні, навіть у церквах, навіть в багатьох церквах, Ісус не є основним, Ісус не є головним. Люди, люди поклоняються не Ісусу, люди поклоняються взагалі непонятно кому, непонятно чому, і непонятно яким предметам, і, і кому, і, і так далі. Але тільки не Ісусу. Брати і сестри, нам сьогодні варто прислухатися до застережень Господніх, тому що є наслідки. Нам треба самим іти і шукати ці застереження Господні і шукати їх самому. Не просто пропускати богослужіння, але й самим бігти у церкву на богослужіння, тому що ми тільки з Господом ми будемо знати, що читаючи Слово Боже, вивчаючи Слово Господнє, ми маємо чути застереження Господні. Ми маємо знати, ага, це є Божий шлях. Якщо я йду Божим шляхом, якщо я слухаюся Господа, не буде якогось, якоїсь біди в моєму житті, не буде покарання, гніву Божого, буде Божа любов. Якщо я відступаю і йду грішити, йду щось своїм якимось життям жити, покладаюся на себе, покладаюся на когось, на щось, тоді Бог каже, що, на жаль, є наслідки того всього. Ми не повинні пропускати богослужіння, бо читаючи Слово Боже, чи, чи слухаючи застереження Господні, лише такі люди, які чують ці застереження, Бог дає мудрість не потрапляти у ті пастки чи капкани, які сатана розставляє е, в нашому житті, і які ведуть, на жаль, до погибелі. тридцять третій вірш тут написано: хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Зло буде, бачите, зло буде. Тобто це не означає, що тут зло забереться, буде спокійний від страху перед злом. Він, хто мене слухає, той буде жити безпечно.
Брати і сестри, нехай просимо Бога мудрості, просимо, щоб Господь дав кожному з нас Божої підтримки не нехтувати тою Божою рукою спасіння, не нехтувати Ісусом, не нехтувати тим всім, що для нас Бог пропонує, Божими настановами, тому що Бог хоче, щоб ми мали спасіння, Бог хоче, щоб ми жили вічним життям, Бог хоче, щоб ми жили тут, навіть на цій землі, в радості, безпечно і спокійні перед, від страху перед злом. Але Бог каже, що якщо ви слухаєте мене, якщо ви довіряєте мені, я вас спасу, я буду з вами. Якщо ж ви не довіряєте мені і живете самі по собі, є е, наслідки. Нехай Господь дає нам мудрості жити життям з Господом. Нехай Господь дає нам мудрості, особливо в пізнанні Ісуса як нашого Спасителя і слідуванні тільки за Ним, і покладатися на Його спасіння, яке Він приніс для кожного з нас. Амінь. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися, буде тихо.